Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео. Також хочу вам повідомити, що я запустив свій телеграм-канал, тому буду дуже радий тебе там бачити. І саме в телеграм-каналі пройде розіграш голди з цього відео. Умова проста: пиши коментар під цим відео та вказуй свій ігровий нік, і рівно через тиждень в телеграм-каналі з'явиться результат цього розіграшу. А долю золота, а саме 3 щасливчиків по 500 голди, вирішить рандом. Настало донатне свято весни, командири. Але насправді не все так погано. В кінці січня, а саме з 20 січня по 1 лютого, буде проходити свято весни. Так, друзі, свято весни, але зимою. Це складно пояснити, але давайте вірити. Адже Wargaming нас ніколи не обдурював. І це однозначно сарказм. Ця подія прямо прив'язана до місячного китайського нового року, а саме року кролика. Я раніше вам розповідав, що в кінці січня нас чекає сюрприз. Так ось він. В нас є шанс отримати преміум танк 7 рівня. Невже Wargaming зрозуміли, яку дикуху зробили зі своїм платним премом в бойовій перепустці і вирішили кинути нам щось на халяву? Давайте розбирати. Нам відкривають місячну крамницю з купою всіляких цінностей. Протягом події потрібно буде заробляти спеціальні місячні печатки, які потім, в свою чергу, можна обмінювати на нагороди в крамниці. Місячний новий рік також нам вже приніс святковий особливий гараж, який ти можеш побачити, зайшовши в гру, та переніс до мальовничого мегаполісу під час цього святкування. Але на цьому не все. Також нас чекають інші приємні пропозиції та знижки, які порадують тих, хто ще не закупився обладнанням. Отже, з 20 січня і кожного дня протягом 10 наступних нас будуть чекати кожного дня спеціальні завдання, виконувати які ну дуже просто, головне грати. Ці завдання, як і новорічні, будуть накопичувальні. Тобто, якщо ви не виконали їх в день релізу, то вони зберігаються на наступні дні. Але є особливість, яка змушує виконувати ці завдання в день їх релізу, а саме те, що буде присутня додаткова нагорода, яка варта того. По-перше, це будуть додаткові печатки для купівлі товарів в магазині, а по-друге, це можливість отримати унікальний 2D-стиль під назвою Фестиваль ліхтариків. Завдання тут максимально прості. Для прикладу, в перший день потрібно завдати 16 тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв. Завдання другого дня взагалі кумедне, створене ніби для ЛТ, проїхати понад 8 тисяч метрів за будь-яку кількість боїв. Так що, думаю, вперше в грі ти будеш знати, скільки метрів ти проїхав за вечір гри, або ж заробити 6 тисяч одиниць чистого досвіду, чи насвітити 8 тисяч одиниць шкоди. На п'ятий день потрібно завдати шкоди 16 різним супротивникам, далі потрапити в 6 разів в топ-8 по досвіду команди, і тут немає умови перемогти.
На сьомий день знищити 8 машин супротивника, а далі виявити 16 одиниць ворожої техніки і в кінці кінців обов'язково виживати за будь-яку кількість боїв. Я вже бачу, як на восьмий день буду час від часу вриватися на чужу базу світляки і потім втікати, падаючи з мостів і перевертаючись об каміння. Дев'ятий день – це день танкування. Потрібно натанкувати 6000 одиниць шкоди, а на 10-й день потрібно 6 разів потрапити в топ-5 за завданою шкодою. І умова перемоги відсутня, тому я зовсім не бачу ніяких складностей, і це може стати найлегшим ОБЗ для отримання танку. Але поки я роблю це відео, немає ніякої інформації про те, скільки коштує сам танк. Тому Wargaming має шанс вкотре обісратися з донатом. Тому коли ти дивишся це відео, ти вже певно знаєш, чи це сталося чи ні. Ну що ж, нескладним математичним підрахунком за виконання всіх завдань день в день ми отримаємо максимум 1500 печаток. А якщо виконувати завдання не день в день, то всього 1000. А зараз знайомство зі спонсором цього відео. Друже, граючи в ігри, завжди виникає потреба у вдосконаленні свого скіла. І коли ти відчуваєш, що отримав пік своїх можливостей, будь впевнений, що це лише початок. Тому що ігрова периферія від Dream Machines розроблена для найкращих від найкращих. Ігрову продукцію від Dream Machines використовують гравці по всьому світу, яким важлива кожна доля секунди, мишки, сенсор яких створений для хедшотів, або лючків Чіфтейна. Націлився, натиснув, отримав фраг. Клавіатури, мишки та килимки – це все створено для тих, хто любить перемагати. Йди до цілі та покращуй свій скіл, довір свій приціл надійному помічнику. Переходь на сайт у вкладенні під відео та обирай важливі для себе переваги кожної моделі. Щодо магазину, то тут за жетони можна придбати резерви, завдання на X5 досвіду, безліч різноманітних деколей на будь-який смак, камуфляжі та 2D стилі. Ну і звичайно, Prem Tank Type 62. Але ж це був би не Wargaming, якби не було донату. З 20 січня по 1 лютого в преміум магазині для купівлі будуть доступні спеціальні скриньки, що будуть наповнені як резервами, так і, ну, звичайно, місячними печатками. В найменшому пакеті буде 150 печаток, а в найбільшому цілих 2500. Ну і скажіть, нащо воно нам здалося? Донат знову ж таки переміг, все в класичному стилі. А тепер про приємне. Також з 20 січня по 25 січня будуть доступні знижки на обладнання в 50%, спорядження в 50%, слоти в гаражі та елементи зовнішнього вигляду за золото теж в 50%. Також будуть несуттєві знижки на прем.
В 10%, але кому то потрібно, думаю, кому було треба, вже придбали його в замінному календарі в грудні. Ну і ще, хто хотів переконвертувати досвід у вільний, буде працювати спеціальна пропозиція в конвертацію 40 досвіду за одну одиницю голди. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!